Давайте з вами введемо нову операцію, таку як множення матриці на скаляр. Нехай у нас є якась матриця, давайте її намалюємо, зі значеннями 7, 5, мінус 10, 3, 8 і 0. І тепер я хочу помножити цю матрицю на якесь число. Нехай це число буде 3. Це число і буде мати назву скаляр. Скаляр. Що ми отримаємо в результаті? В результаті ми теж отримаємо матрицю такого ж самого розміру, як і наша початкова. Початкова має розмір 2 на 3. 2 – це кількість рядків, 3 – це кількість колонок. Що ми будемо робити? Ми будемо множити кожне значення нашої матриці на скаляр. Тобто, давайте спробуємо це зробити. 3 помножити на 7, 3 помножити на 5, 3 помножити на мінус 10 і так далі. 3 на 3, 3 на 8 і 3 на 0. Отже, в результаті ми отримали такі значення, як 3 на 7 – 21, 3 на 5 у нас буде 15, 3 на мінус 10 – мінус 30, 3 на 3 у нас буде 9, 3 на 8 – 24, 3 на 0 – це буде 0. Отже, якщо ми хочемо помножити матрицю на скаляр, нам треба множити кожне значення нашої матриці на скаляр.